Багато людей цікавляться, чи можна довіряти Біблії. Сьогодні з вами ми розглянемо таке питання, чи можна довіряти Євангелії. Це книги, які написали апостоли, апостоли Ісуса Христа. Ми думаємо, що Біблія є унікальною книгою в історії людства, і вона нам завжди говорить правду, несе нам істину. Книга Об'явлення нам повідомляє такі слова. Об'явлення, 22 розділ, 19 вірш. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. По цій причині ми гадаємо, що книга Біблія ніколи не змінювалась. Насправді книга Біблія змінювалась, і ця книга писалась людьми. Новий заповіт і самі Євангелії в цьому заповіті часто змінювались. Їх писали люди, редагували мінімум до 5 століття. Редагування продовжувалось і далі. І ця книга зазнала значних суттєвих змін. Самі давні Євангелії ми можемо прочитати в Синайському кодексі, Ватиканському і Олександрійському кодексі, які датовані 3-5 століттям нашої ери. Всі ці Євангелії мають відмінності тексту, упускають деякі деталі і несуть іншу інформацію. З текстів цих Євангелій видно, як Біблія еволюціонувала в сучасну книгу. Наприклад, Євангелія від Марка в Синайському кодексі, який датований 3-4 століттям, у 16 розділі закінчується цими словами. Прошу вибачення, я буду далі користуватись частково церковнослов'янською мовою і українською мовою. В 16 розділі перший вірш я зачитаю церковнослов'янською мовою. По прошествию субботы Мария Магдалина и Мария мать Якова и Соломия купили благовония, чтобы прийти и помазать его. І на цьому все. Повість від Марка закінчується. Далі нічого немає. В сучасній Біблії на цьому історія не закінчується, і там розвивається ціла епопея з Воскресінням Ісуса Христа, з чудесами, які повинні творити учні, послідовники Ісуса Христа. Додам, ця епопея з Воскресінням Ісуса Христа також відсутня в Синайському кодексі та Ватиканському кодексі. Всі тексти Євангелії зазнавали змін і писались вони не одною людиною, писали ці тексти різні люди протягом декількох століть. Тому ці тексти вони різні. Менше змін зазнали книги послань апостола Павла. Також більш нормальною книгою є книга Об'явлення. Ці книги не дуже були змінені, але теж місцями відрізняються. Наприклад, книга Об'явлення в першому розділі в 10 вірші пише: синодальний переклад російської Біблії на церковно-слов'янській мові. 10 вірш. «Я был в духе в день воскресный и услышал позади себя громкий голос, как бы трубный, который говорил: Я есть Альфа и Омега, первый и последний».
Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Духу истины, иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Як відомо, апостол Іван, який писав книгу Об'явлення, чув голос самого Ісуса Христа. 10-й вірш нам каже, що Ісус Христос є Альфа і Омега. Натякає читачу, що Ісус Христос – початок всього, що нас оточує.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Вірш стверджує, що Ісус, Він є Бог Всемогутній, і все, що нас оточує, все залежить і існує завдяки Ісусу Христу, тому що Він є Альфа і Омега, Він є початок і кінець, Бог Всемогутній.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас.
От Синайський кодекс, який датується 3-4 століттям, має зовсім інший текст і несе нам зовсім іншу інформацію. І так, Об'явлення, перший розділ, 10-й вірш Синайського кодексу. «Я был в духе в день Господень и услышал позади себя голос громкий, как звук трубы». Сучасна українська Біблія в перекладі Хоменка теж має інший текст. 10-й вірш. «Я був в дусі в неділю і почув за собою голос гучний, як від сурми». Як ми бачимо і читаємо, в цих перекладах відсутнє розуміння, що Ісус Христос є Альфа і Омега, початок і кінець, що Він Бог Всемогутній. Хоменко не став брехати і зробив правильний, частково переклад з давніх рукописів. Якщо читати послання апостола Павла в Олександрійському кодексі 1 Тимофія 3,16, то там про Ісуса Христа пишуть: 16 вірш. И по признанию великая тайна благочестия, тот, кто явился во плоти, был оправдан духом, введен ангелами, проповедовал среди язычников, уверовал в мир, вознесен во славу. У синодальній російській Біблії цей вірш нам пишуть по-іншому. І ми читаємо там, що Бог до нас прийшов у плоті, що Ісус Христос є Бог. Давайте відкриємо нашу Біблію на 1 Тимофія, 3 розділ, і там зачитаємо 16 вірш у російській Біблії. И беспрекословно великое благочестие тайна, Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире, вознесся во славе. Російська Біблія нам пише, що Ісус Христос є Бог, який явився в тілі. Це серйозні зміни. Вони визначають для читача поняття самого Бога. З цієї причини ви не знайдете в Біблії у перекладі Хоменка слів про Бога у плоті. Там написано близьке поняття до Олександрійського кодексу, датованого 4-5 століттям. Сучасна українська Біблія в перекладі Хоменка пише наступне, 16 вірш. А то річ певна, що тайна побожності велика, Христос явився у тілі, засвідчений у дусі, показався ангелам, проповідуваний паганам, увірований у світі, вознісся у славі. Хоменко не став писати, що Бог явився у плоті. Він написав, як було написано в оригінальних текстах: Месія, посланець, явився нам у тілі. Всі християнські конфесії вчать своїх прихожан, що людина, Христос створював небо і землю. Всі християнські конфесії поширюють інформацію, послання до Колосян, перший розділ, 16 вірш, який говорить, що Ісус Христос Бог і Він все створив. Ми зачитаємо перший розділ з 15 по 17 вірш Російської Біблії, который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари, ибо им создано все, что на небесах и что на земле, видимое и невидимое, престолы ли, господство ли, начальство ли, власти ли, все им для него создано. И он есть прежде всего, и все им стоит.
Всі стародавні кодекси пишуть зовсім по-іншому. Наприклад, в Олександрійському кодексі пишеться, що не Христом створено все, а все створено в ньому. В Христі все створено, тому що Він образ Бога невидимого. Це різні поняття. Послання до Колосян, перший розділ з 15 по 17 вірш Олександрійського кодексу, который есть образ Бога невидимого, первенца всякой твари, ибо в нем было создано все, что на небесах и что на земле, видимое и невидимое, троны, или владычество, или начальство, или власти. Все вещи были созданы через Него и для Него. И Он прежде всего, и все в Нем. Стародавні кодекси заперечують, що Ісус самостійно все створив. Давні кодекси нас навчають, що Бог створив все для Ісуса і в Ісусі, і через Ісуса. А це різні поняття. Чи можна нам довіряти Біблії, Євангелії? У сучасній Євангелії це справа рук Олександрійської православної церкви. Там був центр християнства, і там в V столітті був написаний Олександрійський кодекс, який нам сьогодні демонструє сучасну Біблію. Олександрійський кодекс в Біблії теж редагували і змінювали, і наша сучасна Біблія має деякі серйозні відмінності від цього оригінального тексту.
Якщо говорити на чистоту, то можна поставити під сумнів слова апостола Павла: «Все Писання богонатхненне».
Це писання писали люди, писали мінімум до 5 століття, а то й більше. Це писання весь час редагували, доповнювали, і воно має сотні тисяч змін.